Вітаю! З вами Центр розвитку дитини «РАДІК» та я його засновник Мирослава Палюшик. Дерев'яна іграшка з помпонами може бути чудовим засобом для навчання та розвитку різних навичок у дітей. Вона поєднує в собі елементи навчальної та розвивальної іграшки, сприяючи при цьому загальному розвитку дитини. Існують певні аспекти, які роблять дерев'яні іграшки з помпонами навчально-розвивальними. Зокрема, це те, що помпони можуть бути корисними для дітей з кількох причин, а саме вони сприяють розвитку моторики. Так, захоплення та розміщення помпонів на дерев'яних елементах вимагає точних рухів пальців, що сприяє розвитку моторики дрібної мускулатури рук. Також використання дерев'яних іграшок з помпонами може допомагати розвивати аналітичне та асоціативне мислення у дітей. Ці іграшки можна використовувати для створення завдань та ігор, які сприяють розвитку цих важливих навичок. І це лише деякі серед усіх існуючих аспектів. Тому у цьому відео ми розглянемо їх детальніше і проговоримо про способи застосування цих навчально-розвивальних іграшок. Загальний підхід до використання дерев'яних іграшок з помпонами полягає в тому, щоб створювати цікаві завдання, які стимулюють різні аспекти сенсорики та відповідають віковим особливостям дитини. Ці ідеї можуть бути адаптовані відповідно до віку та рівня розвитку дитини. Важливо створити ігри та завдання, які сприятимуть висловлювати свої думки та розвивати логічне мислення у дітей. Ці навички розвиваються в процесі гри та є взаємодії з дерев'яними іграшками з помпонами, що може бути не тільки корисним, але й захоплюючим для дитини. Враховуючи ці фактори, навчально-розвиваюча іграшка з помпонами може бути застосована як важливий інструмент для розвитку різних аспектів дитячого виховання і створення ефективних навчальних занять. Використання дерев'яних іграшок помпонів у розвиваючому навчанні може мати свої унікальні переваги та особливості, оскільки іграшки з помпонами не лише розважають дітей, а й виконують важливу роль у їхньому розвитку, враховуючи при цьому різні аспекти фізичного, інтелектуального та соціального розвитку. Так, завдяки цим навчально-розвивальним іграшкам відбувається розвиток дрібної моторики. Адже розміщення та маніпулювання помпонами може вимагати точних рухів пальців, що сприяє розвитку моторики дрібної мускулатури. Дитина вчиться використовувати пальці та руки для захоплення, розміщення та маніпуляцій з помпонами. Використання дерев'яних іграшок з помпонами може ефективно сприяти розвитку сенсорики у дітей. Як відомо, сенсорика – це система взаємодії тіла і середовища через виявлення інформації за допомогою п'яти основних відчуттів – зору, слуху, нюху, дотику та смаку. Так, діти відчувають розміри та форми, різні текстури та м'якість помпонів, що сприяє розвитку їх сенсорних відчуттів. Створення ігрових завдань, які включають в себе використання різних сенсорних каналів, дотик, зір, слух, може сприяти сенсорній інтеграції та координації сенсорних вражень. Варто зазначити деякі способи, які можна використовувати для розвитку сенсорики, використовуючи дерев'яні іграшки з помпонами, а саме: тактильні відчуття.
Тут дерев'яні іграшки можуть мати різні поверхні та текстури. Діти можуть використовувати помпони для дослідження цих різниць у текстурі. Вивчення простору. Дерев'яні іграшки можуть мати різні форми та розміри. Діти можуть використовувати помпони для заповнення певних областей або вставляти їх у вирізані отвори, розвиваючи таким чином визначення простору. Під час гри з помпонами діти вчаться тимчасовій послідовності та поняттю вище, нижче, що є важливими аспектами для розуміння часу та простору. Сортування та групування. Сортування помпонів за різними ознаками, кольором, розміром на дерев'яній основі сприяє розвитку когнітивних навичок. Координація рухів. Працюючи з дерев'яними елементами та помпонами, діти можуть розвивати координацію та баланс, здібність керувати рухами пальців. Так, використання пальців для захоплення та розміщення помпонів розвиває координацію рухів та точність, особливо якщо ці навчально-розвивальні іграшки використовуються для різноманітних рухових завдань. Увага та координація. Виконання завдань, які включають в себе захоплення та розміщення помпонів, може допомагати розвивати увагу та концентрацію, навику сприймати важливі деталі. Розвиток мовлення. Взаємодія з навчально-розвиваючою іграшкою з помпонами дозволяє дітям розвивати мовлення, а саме описувати свої дії з нею, розповідати про кольори та форми, створювати історії, описи, давати пояснення, розвиваючи при цьому свої мовленнєві навички та розширювати власний словниковий запас. Ось кілька ідей, як ви можете використовувати ці іграшки для розвитку мовлення. Описові ігри. Запропонуйте дітям описати дерев'яні іграшки та їхні характеристики. Наприклад, лимон жовтий, кислий, яблуко червоне, кулясте, солодке, соковите. Це може бути форма, колір, розмір, текстура. Збільшуйте об'єм словникового запасу дітей, підбираючи нові слова для опису предметів. Гра мовлення. Проводьте вправи, де діти описують кольори, форми та текстури помпонів, розвиваючи при цьому їхні мовленнєві навички. Наприклад, що вони маленькі, різнобарвні, різнокольорові, кулясті, м'які, приємні. Створення історій. Надайте дітям можливість створювати історії за допомогою дерев'яних іграшок та помпонів. Підтримуйте розповідь, ставлячи питання та заохочуючи включання нових слів. Жив собі півник, і він одного разу, ішовши по подвір'ячку, розгубив усі свої пір'їнки. Давай допоможемо півнику зібрати пір'ячко. Червоне в червоне, фіолетового до фіолетового. А якого кольору гребінець? Червоного. Ми шукаємо червоний помпончик і вставляємо в отвір на гребінці.
Сюжетні ігри. Використовуйте дерев'яні фігурки та помпони для сюжетних ігор. Наприклад, можна створити сцену з лісовими тваринами. Сприяйте розвитку навичок комунікації та вираження думок через імітацію різних ситуацій. Одного разу взимку біг зайчик і зустрів білочку. Білочка, а ти знаєш, що я зимою міняю свою шубку на білу? Давай допоможемо нашому зайчику одягнути зимою білу шубку. Ой, який ти зайчику гарний, ми готові до Нового року. Підемо прикрашати нашу ялинку. Дивися, уже я можу вставити в нашу зірочку жовтенький помпончик. Збагачення словникового запасу. Розширюйте словниковий запас дітей, граючи з ними в ігри на визначення предметів, рахунку, назви кольорів. Використовуйте слова, які відносяться до предметів іграшок та дій, які діти виконують. Наприклад, коли вивчаємо тему ягоди, показуємо ягоди, розповідаємо, де ростуть, що є в нас фрукти, вони на деревах, що є птахи, є тварини. Також навчально-розвивальна іграшка з помпонами сприяє розвитку математичних навичок. Використання помпонів для рахування, сортування за розмірами та кольорами розвиває математичні навички та розуміння таких понять, як порівняння, додавання та віднімання. При цьому важливо адаптувати завдання до віку та рівня розвитку конкретної дитини. Розвиток креативності. Дитина може використовувати помпони та іграшки для творчого вираження своїх ідей та фантазій, що сприяє розвитку креативності. Логічне мислення. Вирішення логічних завдань та взаємодія з іграшками допомагають розвивати логічне мислення та уяву. Соціальні навички. Гра у групі з іншими дітьми або взаємодія з батьками через гру з іграшками сприяє розвитку соціальних навичок, таких як співпраця та комунікація. Творчість та фантазія. Дитина може використовувати дерев'яні іграшки та помпони для творчого вираження своїх ідей та фантазій, що сприяє розвитку творчого мислення та уяви. Підготовка до школи. За допомогою дерев'яних іграшок можна підготувати дітей до шкільного навчання, розвиваючи навички, які будуть корисні на початку навчання. Враховуючи ці аспекти, дерев'яні іграшки з помпонами можуть бути ефективним засобом навчання та розвитку дитини в різних вікових групах. Ці іграшки можуть надати структуроване та цікаве середовище для навчання та гри. Особливо важливо пристосувати активності до віку та інтересів дітей, забезпечуючи веселий та розвивальний досвід. Навчально-розвивальні іграшки з помпонами, як і будь-які інші дидактичні іграшки, можуть бути ефективним інструментом у календарному плануванні тематики занять для дітей. Вони допомагають включити елемент гри та інтерактивність у навчальний процес, сприяючи кращому засвоєнню матеріалу та їхньому повноцінному розвитку.
Включення навчально-розвивальної іграшки з помпонами у заняття річного циклу допомагає педагогу не лише мати чудовий інструмент для відпрацювання необхідних навичок у дітей, зокрема таких як моторика, координація рухів, сенсорика, творчість, сприймання кольорів та форм, а також бути яскравим наочним матеріалом для вивчення оточуючого середовища та різноманітних явищ, процесів, предметів у ньому. І саме головне, така дидактична іграшка дозволяє поєднувати навчання та гру, створюючи цікавий і взаємодіючий процес. Використання дидактичних іграшок з помпонами в навчанні дозволяє дітям візуалізувати та експериментувати з концепціями оточуючого середовища, розвивати креативність та ігрову уяву, а також поглиблювати знання про природу. Різноманітні ідеї, тематики навчальних занять можуть бути адаптовані до конкретної дерев'яної іграшки з помпонами. Головне – створювати заняття, які сприяють розвитку різних навичок у дітей та викликають їхні інтереси. Впродовж року під час розвивальних комплексних занять у Центрі розвитку дитини «РАДІК» ми використовуємо різновидові навчально-розвивальні іграшки з помпонами. В залежності від теми, яку вивчають діти, викладачі центру задіюють у практичну діяльність відповідні іграшки. Так, при вивченні теми «Дикі тварини» або «Тварини Африки» навчально-розвивальні іграшки з помпонами у вигляді тварин, що представляють мешканців фауни, дозволяють дітям візуально і тактильно ознайомлюватися з різноманітним світом тварин, розвиваючи при цьому різні навички та інші аспекти їхнього розвитку. Наприклад, дітям дається завдання створити власний дикий зоопарк, використовуючи наявні види іграшкових тварин, з можливістю обговорювати характеристики та особливості кожної тварини, здійснювати імітації їхніх рухів або звуків. Ще одним із прикладів включення у навчальний процес дидактичної іграшки з помпонами є створення педагогом ігрового завдання вдягнути шубку тварини, вставляючи кольорові помпони в отвори. Процес можна ускладнювати змішуванням помпонів різних кольорів, і тоді дитині доводиться обирати необхідний колір – білочку одним кольором, ведмедика іншим кольором, відповідно до забарвлення тварин. Також може бути поставлене завдання перерахувати всі вставлені помпони в отвори. один, два, три. При вивченні теми овочі, ягоди, фрукти, екзотичні фрукти, навчально-розвивальні іграшки з помпонами ми використовуємо для здобуття у дітей навику сортування за кольорами. Наприклад, дітям пропонується розділити іграшки-помпони за кольорами, щоб представити різні види фруктів. Також діти можуть сортувати їх за кольорами або групувати фрукти за їхнім зовнішнім виглядом. На прикладі демонстрації дидактичних іграшок з помпонами у вигляді фруктів та ягід.
Наприклад, працюючи з дітьми старшого дошкільного віку, педагог запитує у дітей, які фрукти подобаються їм, чим вони корисні, які вони на смак. З дітьми раннього віку добре вивчати різні текстури таких іграшок, щоб навчити їх розпізнавати, описувати та порівнювати. Окрім того, вправи з вкладанням та витисканням помпонів дозволяють активно розвивати різні навички у дітей, такі як моторика, координація та силові вміння. Наприклад, червоний гранат, червоний помпон, фіолетовий інжир, фіолетовий помпон, жовтий лимон, жовтий помпон. Лимон який кислий, корисний, соковитий. Вміння витискати помпони або виймати. Окремо хочемо зазначити про іграшки-сортери з помпонами, які поєднують у собі наявність різнокольорових помпонів, де можна дитині вказувати витисни зелений або вийми фіолетовий, натисни на червоний, дістань жовтий. Знайдемо і покладемо зелений до зеленого, фіолетовий до фіолетового, жовтий до жовтого, червоний до червоного. А також комбінованих дидактичних іграшок з помпонами у поєднанні зі шнурівкою. Наприклад, новорічна ялинка, де різнокольорові помпони зображають ялинкові прикраси, а шнурівка імітує гірлянду. Зокрема, таку навчально-розвиваючу іграшку ми використовуємо під час теми «Новий рік». Під час використання такого виду іграшки діти не лише розвивають навички сортування, вкладання і витискання, моторики та координації рухів, але й здобувають важливі соціальні та естетичні навички, які в майбутньому будуть перенесені у реальні дії прикрашання новорічної ялинки та розуміння періоду святкування календарного свята. Шнурівку розшнурувати, дістати гірлянду правою ручкою і лівою ручкою, витискання, діставання. І в цій іграшці ми вставляємо помпон з відповідною силою, щоб він наскрізь не випав. Потрібно так його вставити, щоб він затримався в отворі. Практичні завдання з використанням навчально-розвивальної іграшки з помпонами можуть бути не лише веселими, а й ефективними в навчанні різних навичок у дітей. Важливо створити цікаве та захоплююче середовище, де діти можуть взаємодіяти з іграшками та вчитися новим речам. Однак завжди важливо враховувати вікові можливості дітей та адаптувати завдання до їх рівня розвитку.
Іграшки з помпонами можуть бути корисними і веселими навчальними інструментами для дітей різного віку. Вони особливо ефективні для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, а також для осіб з розвитковими особливостями. Ось декілька категорій людей, які можуть використовувати іграшки з помпонами у навчальних заняттях. Вихователі та вчителі дошкільних груп. Вони можуть використовувати іграшки з помпонами для вивчення різних тем, таких як кольори, форми, числа, літери, тварини та інше. Вчителі початкових класів в інтерактивних уроках можна використовувати помпони для вивчення математики, лічба, додавання, віднімання, мовлення, читання та інших предметів. Спеціалісти з розвитку дітей, терапевти, педагог-дефектолог та інші фахівці можуть використовувати іграшки з помпонами для розвитку моторики, координації та інших навичок. Батьки. Вдома батьки можуть використовувати іграшки з помпонами для розвитку дитини та спільних навчальних ігор. Логопеди. Логопеди можуть використовувати іграшки з помпонами для розвитку мовлення та вправ на вимову звуків. Фахівці у галузі ранньої інтервенції. Іграшки з помпонами можуть бути включені в індивідуальні програми для дітей з розвитковими відставаннями. Фахівці у галузі соціальної роботи. Використання ігор з помпонами може сприяти соціальній інтеграції та розвитку спільних навичок. Спеціалісти у галузі художньої терапії. Ігри з помпонами можуть бути включені в сесію художньої терапії для вираження емоцій та самовираження. Навчально-розвивальні іграшки з помпонами є універсальні та можуть бути адаптовані для різних потреб та цілей. Важливо враховувати індивідуальні особливості дітей та створювати завдання, які будуть стимулюючими і відповідатимуть їхнім потребам. Центр розвитку дитини «РАДІК» бажає вам приємних та ефективних занять!